Всім привіт! Це Ліза Краснова, і зараз я хочу з вами розпочати найулюбленішу, мені здається, мою рубрику, яка називається Finish It. Також, щоб спонукати вас до підтримання моєї рубрики, для того, щоб ви теж обрали якісь засоби і разом зі мною закінчували їх до кінця зими, я зроблю розіграш в цьому відео, ну і, в принципі, у будь-яких інших всіх моїх відео, як ви бачите, теж в мене багато розіграшів, бо в мене багато косметики, і мені дуже подобається нею ділитися, бо подарунки – це моя мова кохання, і вам з цим дуже пощастило. І так, зараз буду показувати свої засоби. Це свого роду формат а, розхламлення, і це коли ми беремо косметику і закінчуємо її до дна. Це непогані продукти, просто в нас до них рідко чомусь тягнеться рука, і я тут зібрала для того, щоб нам було цікавенько і догляд, і декоративку, і парфуми. В принципі, сьогодні більше зі всього цього нанесено на мені. Деякі з цих продуктів ви вже бачили в минулій рубриці, а деякі я так за рік і не змогла закінчити, але є в мене і певний прогрес. Перше, що я хочу закінчити, це патчі від бренду Peter Thomas Roth. З ними нічого не сталося, просто а в них термін після відкриття півроку. Я дуже довго користуюсь патчами. Я абсолютно не з тих людей, хто там постійно, регулярно їх наносить. Я їх наношу за необхідності. Слава Богу, я не дуже схильна до набряків, тому необхідність в мене не така яскраво виражена. І зазвичай я їх використовую не так часто, як хотілося б. Але саме ці патчі дуже класні. Це, до речі, класна рубрика, коли ви можете ще й відкрити для себе якісь цікаві бренди. Ось так виглядають ці патчі. А тут дуже хитра жопа система. Тут, по-перше, два формати напівкіл і є ось такий серединний патч. Ці патчі теж можна наносити під очі. До речі, вони гідрогелеві, дуже комфортні по відчуттям. Вони дійсно швидко прибирають якісь припухлості, доволі швидко, гарно працюють. Але я вкотре для себе зрозуміла, що все ж таки я величезний фанат саме целюлозних патчів, тих, що із тканинки. Тому що, от, наприклад, космічної вартості патчі Rosy Drop, але, блін, як мені в них комфортно. Просто особисто по своїх відчуттях я не люблю патчі гідрогелеві. А, ще у Rare Paris також є отакі тканинні патчі, якщо вам подобається, вони прям тонюсінькі, взагалі не відчутні, залишу на них посилання. Все, що зможу знайти з цієї категорії, також вкажу внизу.
А якщо ви теж любите тканинні патчі, от нам з вами по дорозі. Також хочу закінчити ось цю маску, я її обожнюю. Це просто неймовірно класна маска, вона знімає набряки, вона вирівнює тон обличчя, я її зазвичай використовую зранку, але я просто розумію, що зараз е, буде не так багато часу і, знаєте, бажання е, наносити щось холодне і так в холодну пору. Тому я думаю, що мені треба якось її закінчити, плюс вона вже доволі давно відкрита, точно більше ніж шість місяців. А, вона не зіпсувалася, вона ідеально працює, я її обожнюю. На мейкап ви можете купити пробничок, щоб спробувати, тому що все одно вона має охолоджуючий ефект. Якщо ви не великий фанат якихось спецефектів на шкірі, краще спробуйте напередодні. З цією маскою абсолютно ніяких проблем. В мене чутлива шкіра, шкіра з розацеа. Після нанесення цієї маски відчуваю себе дуже комфортно. Це український, до речі, виробник. А, і ще в адвент-календарі, от тому, що стоїть тут на задньому фоні, якщо ви хочете і любите бренд Hollyskin або хочете з ним познайомитись, от в тому адвентику є сто мілілітрів цієї маски. Я огляд на адвент залишу знизу. Там ви можете подивитися, там реально класний склад, це дуже класна можливість. До речі, там майже всі продукти повнорозмірні, весь спектр догляду за собою, дуже годний адвент. От реально, якщо ви обмежені в бюджеті, але вам хочеться якось порадувати себе, от цей адвент можу рекомендувати. Дуже люблю ось це молочко для тіла, воно неймовірне, це парфумоване молочко, воно супер легеньке, супер ніжненьке. Скільки його тут залишилось, не бачу. Але воно просто абсолютно ніжне, таке прям м, витончене, ароматизоване, неймовірно класне. Єдине, що на таку холодну пору е, хочеться трошки більш якогось інтенсивного зволоження. Я вже подіставала більш такі густі зволожуючі креми. Виходить, що я беру ті, а не це молочко, і я хочу його закінчити, бо його тут небагато залишилося. Я розумію, що просто немає абсолютно сенсу, щоб воно просто так стояло, чекало. Ще із догляду, я думаю, що це супер неочікуваний продукт, але тим не менш. Ось такий крем від шрамів. Він дуже круто працює. Я його влітку не використовувала, тому що я не дуже великий експерт в складах, але чисто логічно, я думаю, якщо щось може умовно шліфувати шкіру, певно, воно має і фоточутливість. Тому весь теплий сезон, коли в мене була відкрита шкіра, я не використовувала цей продукт. Як бачите, його лишилось мало, але я хочу його доюзати. Воно дуже класно реально працює зі шрамами. Я в минулому січні Невдало сходила на побачення, впала, порвала джинси, розбила коленку. Це була просто умора. В Намілакі ще не бачила таких розваг, я думаю. І тому зараз я використовую цей продукт, я покажу. Так, зараз у нас буде чутливий контент, кадри не для слабонервових, тому, якщо що, швидко перещолкніть, тут буде до та в процесі, як виглядає тепер моя ранка на коленки. І я можу сказати, що це дійсно завдяки цьому продукту, тому що там доволі глибока була рана. Я вирішила обрати три парфуми. Мені здається, що Том Форд вже був минулого року. Я його постійно кудись додаю, постійно його не можу довикористати. А, тому з нього і почнемо. В мене є маленька мініатюрочка, яку я купила, дай Бог пам'яті, в двадцять третьому. двадцять третьому? Ні. Ні, все-таки двадцять третьому. Мені здається, в двадцять третьому все-таки. Ей, і до сих пір не відкрила, щоб ви розуміли, да? Ну, коротше, зараз надушусь. О Боже, як я люблю цей парфум. Це для мене люкс просто як він є. Це неймовірний аромат. Я просто в ньому от е, розчиняюсь. Я не знаю, як передати. Це настільки мій парфум, який він офігезний, я просто в шоці. І от, знаєте, буває, коли заходиш кудись, ну, зазвичай ти відчуваєш там Ганімед, Бакару, е- Кірке. І якщо ти чуєш, що від когось оцей орхідеєвий шлейф, це моя людина. Це моя людина! Обожнюю, він такий сумрачний, кайфовий. Ще один сумрачний аромат – це аромат від Zara. Я робила огляд декоративної косметики Zara. Можете подивитися. Коротше, косметика декоративна жуть, але парфум дуже вдалий. Написано, що це парфум для волосся. Цей аромат мені дуже подобається. Він такий м, теж доволі такий темний, насичений, густий, як Том Форд, але, типу, це як, от якби в Тома Форда був молодший брат, такий якийсь дурачок, брат-дурачок. <laughs> Це був би цей аромат. Тобто це такий класний брат, такий модний, мощний, а це такий... Так, ще один аромат – це від Caudalie. Я пам'ятаю, що він мені супер страшно подобався кілька років назад. В нього дуже тепла база. Він такий, наче медовий і трошки фруктовий. Я взагалі фіг його знаю, я не дивилась навіть, що тут. Тут ще якась пудра, чи якась грушка, чи якась фруктинка. Коротше, щось таке Як мідовий фрукт. От знаєте, коли ви приходите, а, там де дині продають, і там так пахне, от воно вже трошки підв'яло, але ще такий солодкий аромат, і він на свіжому повітрі, і ти відчуваєш, що пахне якоюсь сладістю, але вона наче в чомусь розвіяна. Ну, я люблю, щоб пахло, оце не поймі чим, не поймі як, але щоб було смачненько. Тобто оце все, воно все одно смачненьке. Я дуже не люблю анімалістичні аромати, це просто для мене ужас. Все, що пахне мускусом якимось таким яскраво вираженим, особливо коли є оці ноти санних котів, це просто абсолютно жесть. Я навіть не можу знаходитись в одному приміщенні, якщо я оце відчуваю цей аромат. Мені реально фізично погано. От. Але я люблю всякі такі їстівні аромати. До речі, Латафа, картиночку залишу. Дуже мені подобається цей аромат. І він солодкий, такий смачний, гурманський, але в ньому немає яскраво вираженого мускусу. Бо інші аромати, я купувала такий набір е- семпліків, типу якась там вершкова полуничка і ще щось, все штиняє кошачим лотком. Крім цього аромату, тому якщо ви любите щось смачненьке, будь ласка, посилання теж залишу, пахне неймовірно. Ось цей бальзам для губ, бальзам-маска Шоко Гламур вже був в мене в минулому е- розборі. Дивіться, рік пройшов, я так нічого не розібрала. Дуже гарний має колір, це реально офігенний продукт. Якщо ви не любите сильно фарбуватися, якщо ви фанатка взагалі макіяжу без макіяжу, а не як я, то візьміть до уваги ось така. Дуже гарний відтінок можна комбінувати з олівцем для губ, далі покажу яким. Ще один засіб, це від Sisters Aroma, теж їх бальзам для губ. Він вже має інший трошки, бачите, більш персиковий такий відтінок, я вам для порівняння зроблю. Теж дуже класний засіб, з олівцем виглядає шикарно. Просто ці продукти я їх використовувала якось. От, це Sisters Aroma, це такий більш коричневий Евелін. Коли от багато засобів, ти за щось берешся, починаєш тільки його використовувати. І в мене все отак по шматкам почате і нічого не закінчене до кінця. Тому я хочу, бачите, взагалі Sisters Aroma просто худюська. В мене закінчився консилер від Dior, залишу на нього посилання, я тут фоточку вставлю, ви його бачили, я його обожнюю, покажу його зараз в порожніх пляшечках, тому що це найкращий ever взагалі для мене консилер. Я планую купувати його заново. Два консилери від MAC і від Ламель. Від Ламель він дуже такий плотний, насичений. В мене, до речі, відтінок чотири Warm, тобто такий, щоб був тепленький, щоб міг теж там якось щось підкоригувати. В нього такий великий аплікатор, він дуже класно працює, якщо вам треба приховати якісь недоліки. Я його наношу, наприклад, на щочки, коли в мене період загострення розація, я наношу його. Він, до речі, ніяк це не погіршує. Теж в плані того, що, наприклад, на чутливу шкіру можна наносити, мені, по крайній мірі, А, от, і дуже класно перекриває, дуже комфортний все. На область навколо очей я його не наношу, тому що для мене там забагато. Тому під очі зараз я наношу ось цей консилер від MAC. Мені б хотілося, щоб він був трошки більш в персиково-рожеву таку гамму, тому що мені не вистачає зараз е, кольору корекції. Я от нещодавно закінчила ще від Eveline консилер, отой був теж офігенно класний. В двадцятому кольорі Peach ідеально все справлявся, коштує дуже бюджетно і доступно. Тому, якщо ви прям на економії, зверніть увагу, можливо, вам сподобається, я залишу теж на нього посилання, консилер від Eveline. Він класно розтушовується, такий м'якесенький, пластичний, не сушить, гарно. Блін, мені здається, що штуки чотири-п'ять кремів під очі я з ним пробувала і взагалі чудово себе поводить, що якби для консилера за його гроші дуже даже. Далі. Найбільша категорія, якщо чесно, була шокована. Це брови. Таке враження, наче, я не знаю, наче в мене їх шість. Оцей олівчик. Я як олівчик, ну і типу в мене є, я не знаю, що буде. Я просто його додала, тому що мені треба його закінчити, і мені просто жалко, щоб він просто валявся. Він трошки темніший, ніж мої брови поточні, але дуже в нього шикарна щіточка. Я не знаю, чи все ж таки я його е, буду використовувати, чи ні, чи все ж таки мене задовбає і я візьму свій класичний олівчик. Але оця щіточка, вона ідеальна для стрілок, для всього. Дуже класно вона, до речі, розтушовує цей олівчик. Можна зробити такий натуральний, типу, ефект втушовування в шкіру. Я от люблю, до речі, нанести олівець, а потім отак протушувати. І дуже такий натуральний ефект, але не тоді, коли він вже засох. От, от реально, я не знаю, де і як вони зробили цю щітку, але цей олівчик можна замовити просто заради цієї щітки, тому що вона неймовірна. От я думаю, що сама вона... О, вона навіть зйомна, <laughs> тому ви можете потім нею що хочете робити. Elan, два продукти. Я дуже люблю наносити ось цей Glow Daily. Це продукт, який, типу, це як сироватка, яка е, має фіксацію. Дуже легенько взагалі, ну, тобто просто, щоб ваші бровки якось причесати. Якщо у вас, наприклад, ламінування, або у вас, в принципі, дуже слухняні брови, недовгі, вам просто треба надати форму і так легесенько прифіксувати, щоб не було цього упоротого лиса, то це ідеальний варіант. Плюс тут є доглядові компоненти, плюс суперзручна щіточка. І ще можна наносити на вії, бо тут так написано. Наступний продукт від Elan – це гель для брів, який неймовірно пахне.
Просто неймовірно. Якоюсь квіточкою чи фруктинкою. В нього теж дуже зручна щіточка. Тепер продукцію Elan можна придбати на Хітомі. Також буде діяти знижка Ліза десять на все абсолютно, не тільки на Elan, абсолютно на все, що ви бачите, і вона сумується зі знижками, що вже діють на сайті. Я обожнюю цей гель для брів. Я купила такий самий, видавлюваю, маю, вичавлюваю. Боже, як це сказати? В баночці, щоб його видавлювати. Це який він? Видавлюваний? Вичавлюваний? Не знаю. Це дуже зручно, якщо ви майстер і ви не можете туди-сюди лазити одним тим самим пензликом. По-друге, він не буде засиратись сам гель, тому що тут, як не крутити, все одно цю щіточку знов назад запихаєш, на неї збирається якісь там трошки тоналки, трошки олівчика, і це все схоже на ні поймі що. Це дуже фіксуючий гель, тому коли ви його нанесли, ви швидко наносите, не треба оце його куйовдити туди, ти сюди три години. Нанесли, е- пригладили, якщо вам треба, і все, ви більше його не чіпаєте. От сьогодні в мене цей гель на бровах. Наступний гель, який теж доволі, до речі, гарно фіксує, це від Hedonic. В нього теж зручна така невеличка щіточка, продається на Хітомі, але він не пахне квіточками, тому тут вже вам обирати. Дуже класний гель, який помістили в абсолютно дібілячу упаковку. Сам продукт дуже класний, фіксує офігенно. Можна зробити оцей ефект ламінування. Щітка, яка е, набирає супер багато продукту, чи він супер вологий, чи дуже поганий обмежувач. Я не знаю, що не так, я думаю, що обмежувач, мабуть, якийсь гівняний. Але от подивіться просто, скільки тут засобу. Ви бачите, що воно все повністю, повністю от е, в цьому продукті. От просто. Нафіга стільки засобу? Плюс, коли ви, наприклад, хочете зняти серветкою, сама щіточка рве цю серветку, бо мені подобався ефект, але я не готова більше боротися з цією щіткою. В цій рубриці в мене є дві туші. Сюрприз, сюрприз! По-перше, я хочу закінчити ось цю від Панорама. Я її купляла, мені треба було на якусь зйомку. А я ніколи не фарбую очі чужими тушами. Ну, типу, це взагалі для мене табу. Чи краще вона за мою So Couture? Ні. Бо нічого за неї не краще. Якщо So Couture знімуть з виробництва, то із чорних тушей я візьму тільки цю, бо ніяка інша не зрівняється. Ну, і ця теж не зрівняється з So Couture, але якщо вже прям дуже сильно треба буде, то візьму цю.
А якщо цю знімуть з виробництва, то <laughs> учиню скандал. Не знаю. Ну, коротше, от реально, тільки в чорному кольорі те, що вона мені подобається, бо в коричневому вона чомусь дуже швидко засохла. Також я з літа познайомилася з цією тушю Hedonic. Це легендарний засіб. А, мені здається, що бренд взагалі молодець. По-перше, дуже класна щіточка, вона має коротюсінькі щетинки, які пробираються до самого-самого коріння і шикарно, класно профарбовують вії. По-друге, туш має неймовірно красивий, насичений, густий коричневий колір, який, от він, особисто для мене, от цієї правильної насиченості, щоб він, типу, і не чорний, але не сірий, не якийсь блеклий, невнятний. Тому що є такі коричневі туші, якими ти нафарбувався, і таке враження, наче ти впав в кошачий лоток з попередніх розповідей. Серйозно, я не знаю. Ну, типу, настільки негарно, ну, негарний на мені він негарно виглядає. Якщо, наприклад, якась супер світленька дівчинка, там, з ластовинням, зі світлими очами, тому що в мене все одно, я хоч і блондинка, і в мене там умовно сині очі, але вони темно-сині, вони не такі, знаєте, ніжно-голубі, і я не фея. Якщо там це якісь такі дуже ніжні дівчатка, тепленькі, такі прям солнишки, то, можливо, їм та світло-коричнева туша підходить. Але на мені це просто мрак, виглядає отвратительно. А оця туш виглядає неймовірно, плюс це термотуш, вона знімається чулочками. І із українських брендів наразі це єдина бляха-муха туш, яку я можу порадити. А плюс зараз вона вийшла в новому дизайні, в дуже гарному такому пакуванні. Три продуктики для губ. А, значить, олівчик від Eveline в гарному кольорі. До речі, зараз якісь із олівців Eveline дев'яносто гривень коштують на мейкапі, я залишу посилання, гляньте. А там щось різні кольори по-різному коштують. От такий він гелевий, він е, інколи мене кумарить люто, інколи я така, вау, який гарний олівчик, коротше, не знаю, в мене якась біполярка з ним почалася. Його, до речі, можна розтушувати, можна нанести як помаду, щось там згори, коротше, на цей. Але він, коли сфіксується, він дуже сильно стійкий, тому це такий олівчик, а, яким ви робите контур, який буде з вами на віка. А, сам олівець дуже комфортний, дуже приємний. А, я би спробувала, можливо, інші кольори, але в мене є ідеальний олівець нуль нуль чотири від Пупа. Дуже красивий. І я думаю, що я взагалі перестану Ну, типу, я всі ці олівці купляю за власні кошти. І я розумію, що я їх купую, а потім я ними користуюся, тому що мені їх треба, типу, умовно закінчити. А нафіга їх купувати, якщо от в мене є там олівчик, оцей пуповський, він ідеально, от він сам по собі такий, типу, наче рожевий, якийсь трошки коричневий, дуже симпатичний відтінок. Він взагалі називається чоколад чи щось таке, але він далеко не чоколад. А, і він пасує під абсолютно всі помади. От я не знаю, з якою помадою я не наносила, ідеально! Тому е, вже більше купляти нові олівці не буду, доб'ю те, що є. А, і якщо і купляти, то буду, скоріш за все, тільки той, але, блін, він коштує на деяких сайтах по сімсот гривень. Я така, неприятно. Валютні штучки. От такі от дві красотки. Значить, по-перше, ця помада від Sisley дуже класна, дуже приємна, обожнюю її. Е, зараз вона вийшла в ще в неймовірно гарному лімітованому дизайні з лотосами. Чи лотосами. Якщо у вас є е, палетка від Hourglass та Lotus, то до неї треба точно взяти цю помаду. Але там всього три відтінки е, лімітованих поки що є, і один з них це ось цей десятий. А вона, бачите, вона як сяє вже сама по собі. Це помада бальзам, ну вона просто така красуня, така вообще. Тут ще є блискітки, і вони надають такого сяєння на сонці, це просто розрив. О, зараз я вам покажу, скільки в мене цієї помади. От, бачите? Так ми будемо з вами бачити різницю. Коротше, помада шик, дуже гарно зволожує, дуже гарно а, доглядає за губами, вона не липка, не дивлячись на те, що вона сяюча, блискуча і кремова, до неї нічого не липне. І я цю помаду нарешті, я її взяла як альтернативу, все ніяк не можу викинути, бо просто грущу неймовірно. Оцієї помадки нашої улюбленої, отут вона від Art Deco Color Lip Shine, яку зняла з виробництва. І наступна помада — це ось така лімітка минулорічна, Герлен. Дуже все дорого. От така. Вона, до речі, сьогодні в мене нанесена на губах. Ось вона, така коричнева. А, знаєте, як бачите, <laughs> різноманіття, мій коньок. Приблизно один міліметр над буковками, а там вже як пощастить. Будемо закінчувати ці помади. А, і якщо буде сумно, то я буду використовувати блиски. Із блисків, знаєте, я дуже люблю ось ці від L'Oreal, я залишу посилання. Оцей шістсот перший взагалі дуже класні блиски, дуже, а, вони дають об'єм, вони надають таку трошки пламп, приємні, комфортні. Так, вони трошки щіплють, але не так, як оці блиски від е, Too Faced. Там прям ротяку розносить на пів обличчя. Але якщо вам треба класний блиск, Візьміть L'Oreal або от від Ламель дуже гарні блиски. На все залишу посилання внизу в описі. В них є дуже красиві такі базові природні кольори. Оцей, до речі, теж дуже красивий колір. А він так тільки виглядає, знаєте, мрачно, а насправді ви його коли наносите на губи, бачите, він взагалі взагалі напівпрозорий, і в залежності від олівчика ви будете отримувати різні варіанти, тому зверніть увагу, можу рекомендувати. Олівчик від Сісла, який я сьогодні зламала. Коротше, в мене було <laughs> реально дофіга цього олівця, а залишилось от стільки. Тому взагалі не дивно, що він в цій рубриці. Він в мене випав з цього тримача. І я його коли вставляла в, назад в цю ложбінку, <laughs> я просто на нього натиснула, і він такий і розщепився. Ну, тобто, не то, щоб я його схопила та почала його душити і помогіть, а просто трошки натиснула, щоб всунути в цю штучку, і все. Коротше, є до Сісли, в мене питання. Якби я його не купила на супер-мега-пупер розпродажі з мінус шістдесят, я би дуже засмутилась і дуже посварилась. Дві палетки. Обидві, якщо я не помиляюсь, були в минулому Finish It. І ось ця палетка, ну в ній очевидний прогрес, бо там я намагалася хоча б доколупатися до дірочки. А, дивіться, я користуюся майже постійно цією палеткою. Це бронзер, сьогодні нанесений в мене просто буквально всюди, тільки можна, навіть на очах. А, дуже мені подобається цей продукт, от реально дуже красивий, класний ефект. Все супер, але в мене з'явилася палетка Оленятко. Можете за мене порадіти від Hourglass. І я хочу закінчити. Я просто розумію, що я зараз за цю візьмуся. І оцей хай, цей буде продукт лежати і ще десятиріччя. От, а я хочу закінчити його. А, дуже, до речі, гарний оцей кейс. Можливо, я потім сюди спробую підібрати якусь пудру по розміру і буду просто носити з собою в сумочці, бо я люблю, щоб в мене було дзеркальце, а це дуже гарно, дуже лаконічно. Сам продукт дуже класний, він м'якесенький, от просто супер. Прям легенький-легенький. Обожнюю, реально, це мені подружка подарувала, і я з задоволенням кожен день користуюсь. І думаю про неї. Діорчик бекстейджик, я вже хочу домучити цей відтінок кожен раз, обіцяю, кожен раз хочу, кожен раз нічого не можу. Але давайте так, я буду дуже щаслива, якщо я хоча б закінчу оцю грань, саму верхню, саму худеньку. Я вже буду задоволена. Бо Я кожен день використовую, я наношу на очі отак обширно, а потім отут і нижню повіку я затушовую оцим продуктом. Я беру якийсь олівчик для очей і потім ще стушовую. На жаль, вже немає цієї палетки, і от реально оцей відтінок дуже красивий. От як контуринг, цей відтінок просто топ. Якби вони випустили, а може вони й випустили якийсь такий монопродукт, це було б супер. Могла б вам щиро рекомендувати. Все! Ми з вами молодці. Ну, я так точно. А я вам пропоную, по-першеньке, поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас цікавим та корисним. По-другеньке, взяти участь в цій рубриці, вибрати хоча б скільки-небудь продуктів і разом зі мною їх закінчувати. По-третє, вказати ці продукти в коментарі, ну, або написати будь-який інший коментар, щоб взяти участь в розіграші. А, ну і в-четверте, і в саме важливе, найголовніше щоденне наше завдання. Не забудьте, будь ласка, про ваш щоденний донатик. І до зустрічі в нових відео. Бувайте!